ХРИСТОС НАРОДИВСЯ! Славімо Його! Вітаю, друзі, всіх з Різдвом Христовим 25.12.2025. Ось іще один рік минає, і у нас на каналі це буде останнє відео 2025 року. Зустрінемося з вами вже на привітаннях нового 2026 року. Ну, а поки що минає рік 25-й. Хочеться в двох словах підвести підсумки. Доволі важкий був рік, але ми завжди живемо сподіваннями і надіями. Я сподіваюся, що наступний рік, по-перше, буде мирним і відносно тихим. Ви знаєте, про що я веду мову. По-друге, буде більш врожайним, більш активним і більш насиченим на позитивні події. Я дуже сподіваюся на це і чого і хочу побажати вам мирного неба, в першу чергу, міцного здоров'я, щастя, любові, добра від душі і чистого серця. Хай буде затишок у вашій родині, спокій і тиша відносно до, ви зрозуміли, яких подій. Хочу назавжди забути, як у кошмарному сні, про це все, що вже триває майже 4 роки. Отже, я вважаю, що наступний рік, як не крути, повинен бути роком миру, в першу чергу. Тому завжди в кожному відео я і бажаю мирного неба. Хай наші діти, наші онуки не знають більше звуків тривог, сирен, не знають, не дай Боже, і звуків вибухів. Тому тисячу разів буду бажати миру, мирного неба і скорішої перемоги над рашизмом. Хай все уйде в далеку історію. Щастя, смачного застілля вам, хто святкує сьогодні, хто, може, вже відсвяткував. Кажуть, святкувати не на часі. Друзі, на зло ворогам треба святкувати, незалежно ні від чого. Цим ми показуємо, що ми стійкі і незворушні до їхніх ганебних впливів на нашу країну, на нашу націю.
і на нашу силу волі. Дякую, що ви були і цей рік зі мною. Сподіваюся, в наступному році нас на YouTube каналі Ферма Майстер-клас буде ще більше. Від душі хай щастить, друзі. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До зустрічі вже на новорічних привітаннях, святкуваннях. І, сподіваюсь, вже 26-й рік ми, так як я і побажав, відмітимо як рік миру. Всім удачі, добра, світла і, найголовніше, врожаїв на чудові позитивні новини і події. До зустрічі, па-па!